У зв'язку з тим, що долар США бере важливу роль саме в котируванні всіх активів на фінансовому ринку, нам потрібно розуміти, що ж з ним відбувається саме зараз. Якщо говорити про сьогоднішні дні і що буде відбуватися протягом цього тижня, в нас є ситуація з обліковою ставкою. З тим, що ФРС дуже сильно її різко піднімає, є момент того, що може трішки погіршити ситуація в економіці країни. Розділяються інвестори на тих, що думають, що трішки уповільнять збільшення облікової ставки, і ті, що облікова ставка буде зростати надалі так сильно. Відповідно, це впливає і на фондовий ринок, і на розвиток взагалі всіх активів, які містять в собі долар США.
На тлі оголошення новин президентом Федерального резервного банку про підвищення облікових ставок у Америці буде говорити нам про те, що американський долар буде торгуватися дещо під тиском, що може повпливати на загальну світову економіку. Знову ж таки, події про зміни прем'єр-міністра у Великій Британії буде говорити про покращення ситуації з британським фунтом.